Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні вихідний день, і до мене прийдуть діти, внуки, і я хочу приготувати для них любиму їхню страву нагетси. Для цього нам потрібно курине філе, приправи, які у вас на ваш смак люблять в сім'ї. У мене перець чорний молотий, сіль, сухарики і яйце. Філе у мене зараз 300 грам. Нарізаємо такими невеликими, не товстими пластинами, десь до 1,5 сантиметра. Так, ось так воно у нас виглядає. Цю пластину ще напополам. Вбиваємо яйце. Так, збила яйце, висипаємо сюди перець і висипаємо сіль. І збиваємо. Можна вінчиком, можна вилочкою. Збила я яйце, зараз будемо обволакивати філе в яйце. Так. Тепер сухарики. Так гарненько. Тепер знову в яйці. І знову сухарики. Сухарики у мене домашнього виробництва. Я купила хліб, підсмажила, нарізала кусінчиками, підсмажила і потім перемолола. Так, тепер у нас готове є вже блюдо наше. Я розмовляю суржиком, тому що я живу в центральній Україні, а розмовляти мовою російського агресора я не хочу і не буду. Одного яйця виявилось замало, ми додаємо ще яйце. І от також додаємо туди сіль і перець. Ось що в нас вийшло. А зараз будемо смажити на соняшниковій олії. Налила я олію в сковорідку десь приблизно 3-4 ложки.
Вилажуємо наші нагетси. Жариться до рум'яного кольору, потім перевернемо теж до рум'яності, і все, і буде готове. О, відмінно. Зараз перевернемо і ще так десь приблизно хвилини 3-4 посмажимо, і все буде готово. Наші нагетси готові. Вилажуємо в тарілочку і будемо смакувати. Буду зараз звати дітей, внуків до цієї вкуснятини. Смакота. Ось таке лакомство у нас вийшло. Ще парує. Дуже добре. Нагетси можна їсти із приправами, із соусами. Соус на основі сметани, майонеза, кропу, чесноку. Ось кому що нравиться. Готуйте, смакуйте, це все доступно, бюджетно і, головне, дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як добрі, так і погані. Все буде Україна! Миру нам та благополуччя. Всього доброго, до побачення.